Сьогодні у нас день молитви за Україну. Знаєте, чудове рішення нашої влади. Я, знаєте, коли почув, вже давно воно говорили про те, що мають прийняти таке рішення, і говорили. І як ми там би не думали за нашу владу, але я бачу Божу руку також. Бог змінює їхнє серце, тому що за це рішення треба було також проголосувати немаленькій кількості депутатів і президенту підписати. Знаєте, і я дякую Богові, що я живу в тій країні, де знають Бога. І навіть як би не називали ми в нашу владу, як би не дивилися на неї, але ми бачимо, що і там Бог працює. І я вірю в те, що серед наших можновладців дуже багато є справжніх християн, справжніх людей Божих, які знають Бога, які живуть по Його законах. І знаєте, коли я розмірковував над сьогоднішнім днем, я вдячний Богові, що в нас є такий день, це молитва за Україну, і молиться вся Україна, весь народ. І я вірю в те, що в багатьох сьогодні церквах є молитва за Україну, в багатьох серцях є молитва за Україну. Не тільки тут, на цьому місці, тому що нам інколи здається, що це ми тільки такі добрі. Повірте, багато церков зараз схилені на колінах і взивають до Бога. Багато сердець схилені перед Господом і кличуть Боже ім'я, і просять про Його захист. Ми розуміємо, що тільки Бог є наш захист. Надіятись на когось, ми розуміємо, що це нічого не дасть. Але надія на Бога нас буде збудовувати. Я хочу зачитати Псалом 46 з другого тексту. Є такі слова. Бог наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Бог наш захист і сила, і надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємося, хоча б затряслась земля, і гори рухнули в серце морів. Від його величі ревуть і бушують води, здригаються гори. Ми знаємо, хто такий Господь, але ми розуміємо, що Він наш захист і сила. Тільки Господь, ніхто інший. І хто, як не ми, християни, маємо це знати. Хто, як не ми, маємо доносити це для народу України. Ми маємо свідчити про нього і ми маємо нести благу звістку для людей. <clears throat> І ми сьогодні дякуємо Богові за Його любов, за Його милість, даровану нам. Сьогодні особливий день, день молитви за Україну, і це час, коли ми разом складаємо Богові подяку. Час, коли ми разом молимося, ми приносимо прохання, і сьогодні вони звучали. Неодноразово ми просили Бога і дякували Йому за ті благословіння, які Він нам надає.
Коли ми озираємося назад, то ми бачимо, що Бог проводив нас цими випробуваннями, які в нас були в житті. І багато хто може засвідчити, як Бог проводив дійсно надважкі випробування, коли було важко, але Бог провів нас через випробування. Він зберіг наше життя, дав нам хліб, дав нам тепло, навіть і дах над головою є. Я думаю, що якщо б ми зараз би сказали, щоб ми засвідчили, то багато хто з нас би вийшов. Особливо ті, які вийшли з війни, ось тієї бомбьожки, з того всього, що було. Я думаю, ви можете засвідчити про те, як Бог провів вас. І, знаєте, за це ми маємо дякувати Богові. Багато людей втратило рідних і близьких. Багато хто втратив дах над головою. Але, знаєте, навіть і звичайний спосіб життя багато хто втратив. Але Бог нас проводить. Бог дає силу. І навіть і серед цього горя, серед цього болю ми бачимо руку Божу, яка є над нами, яка благословляє нас, яка укріпляє нас, яка проводить нас через ці всі випробування. Його милість проявляється і в тому, що ми тут на цьому місці. Його милість проявляється і в тому, що ми можемо звертатися до Нього. Ми сьогодні і в теплі, ми не голодні, ми не холодні. І ми можемо вільно стати на коліна перед Богом і звернутися до Нього. Багато країн цього не мають. І в час війни ми маємо можливість кликати Його ім'я. І я розумію, що важливо для нас просити Бога. Багато місць Святого Письма закликають нас, щоб ми просили допомоги в Бога, щоб ми складали надію на Нього. Але дуже багато місць і говорять, що ми дякували. І сьогодні, навіть і в час війни, нам є за що дякувати. Дякувати Богові за все, що Він нам дає. Я хочу зачитати місце Святого Письма, яке записано в першому посланні до Солунян, 5 розділ з 16 тексту. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте. Це закликає апостол Павло церкву, це закликає нас і нас в тому числі. Ми є послідовниками Ісуса Христа. І цей заклик до нас, що ми завжди перебували в молитві, що ми завжди дякували Богові, тому що це дуже важливо. І ми розуміємо сьогодні, я думаю, що кожен з нас може сказати, за що є дякувати Богові. Якщо ми порозмірковуємо над своїм життям, то наше серце має бути вдячне Богові за Його любов, за Його милість, за Його благословіння, за те, що Він прийшов заради нас і постраждав, дарувавши нам вічне життя. І навіть і в час війни ми бачимо, що в нас є за що дякувати Богові. Я знаю, так, знаєте, що наше серце точно має бути вдячним. Я бачу Божу руку. Кожен з нас це може сказати. І я вірю в те, що наша подяка, наше вдячне серце десь відкриває Богові краще працювати з нами, збудовувати нас, зміцнювати нас. І дійсно Бог зміцнює навіть і нашу віру, коли ми маємо вдячне серце. Тому хочу закликати нас, щоб ми мали це вдячне серце і дякували Богові, тому що Він достойний цього, і Він дає нам великі благословіння. Розмірковуючи, знаєте, сьогодні над днем таким важливим в нашому житті, День молитви за Україну, я розумію, що ми маємо молитися, дійсно молитись за Україну, за Божий мир, за Божий устрій в нашій державі. Тому що без молитов нічого цього не буде. Ми будемо шукати свого, але ми маємо шукати те, що Бог каже. І Бог закликає нас, щоб ми молилися за той край, в якому ми живемо. Сьогодні наша країна стоїть, знаєте, в такій важкій ситуації. Наша влада, ми сьогодні молилися за владу, але я розумію, ще раз хочеться нагадати, що наша влада також потребує молитви. Ми маємо не проклинати владу, а ми маємо благословляти владу. Ми маємо молити Бога, щоб Бог умудряв їх, щоб дарував мудрість в керуванні державою. І знаєте, навіть і цей день я бачу, що Божа рука є тут, що Бог умудряє, тому що прийняти це рішення, це також треба було мудрість мати. Бог щось їм сказав, і вони почули. Не прийняли це рішення рік назад, хоча можна було і раніше прийняти. Але ми бачимо, щось Бог робить з їхніми серцями. І сьогодні я бачу, що є Боже втручання, є Божа рука навіть і в цьому рішенні. Тому що людська мудрість, вона обмежена, вона має межі, і людські сили, вони виснажуються. Але Господь, Він незмінний, Він всесильний, і Він може змінити все, все. Якщо ми складаємо тим паче надію на Нього, коли ми кличемо Його, і дійсно, вже сьогодні так звучало, але приповісті 21 розділ, перший текст, такі слова. Серце царя в Господній руці, як водні потоки, куди тільки він забажає, туди й спрямовує його. Серце царя в Господній руці. І сьогодні ми розуміємо про те, що це може бути наша влада, наш президент, і він може бути в Божій руці, тому що Бог керує ним. І сьогодні ми маємо дійсно молитися за наших можновладців, ми маємо молитися за те, щоб Бог благословляв їх, щоб умудряв, щоб проводив, щоб ті рішення, які вони приймають, були згідно дійсно волі Божої, згідно того розуміння, яке дарує їм Бог, щоб Бог стукав в їхні серця, щоб вони чули Його голос і жили згідно Його постанов. Я розумію, що читаючи от Слово Боже, читаючи навіть і ось цей текст, який написаний в приповістях, я розумію, що Бог дійсно керує. Бог має владу. І в найбільш важких обставинах може спрямувати рішення правителей. Ми інколи складаємо надію на якусь владу інших країн. Але і тими країнами, і тими людьми керує Бог. І ми маємо взивати до Нього, щоб Він і їх скеровував. Але особливо прошу вас, щоб ви молилися за нашу владу. В першу чергу, щоб Бог керував нашою владою. Без різниці, яка в інших країнах влада, які вони приймають рішення. Якщо наша влада і ми, як народ, будемо жити з Богом, то Він буде керувати, Він буде благословляти. Які б там задуми ворога не були, що б він не задумав, Бог знищить все, зітре на нівець. Тому, знаєте, в першу чергу я прошу вас, щоб ви молилися за нашу владу, за нашого президента, за уряд, за парламент, за всі гілки влади, які є в нашій країні, щоб вони були тими, які знають Господа, щоб вони мали мудрість керувати державою і щоб вони ходили шляхами Господніми. Всі інші влади не будуть мати впливу на нашу країну, якщо наша влада буде знати Бога і буде ходити з Богом. Коли наш народ буде знати Бога, то Бог буде завжди з нами. Знаєте, хочеться ще, щоб ми молилися і за мир. За мир в наших сім'ях, за мир в наших родинах, тому що війна, знаєте, розриває кордони, але війна розриває наші серця. І дуже важливо, щоб наші сім'ї були міцними, щоб Божа любов була посеред нас. Молитися за сім'ї, які роз'єднані сьогодні, на жаль, дуже багато в нашій країні роз'єднаних сімей. Багато тих, які роз'єднані тисячами кілометрів. Хтось на фронті, хтось в Європі, хтось ще десь. І сім'ї наші роз'єднані. Тому хочу закликати нас, щоб ми молилися про наші сім'ї, про наші родини, щоб вони були з'єднані, щоб Бог поблагословив їх і щоб ми дійсно слідували за Богом. Тому, знаєте, хочеться, щоб в наших сім'ях Бог був світлом, щоб був підтримкою, щоб Бог благословляв наші сім'ї і наші родини, а ми чули Його голос і слідували за ним. Я розумію, що в цей день ми маємо молитися про Божу підтримку і про Божий захист нашої країни. Я розумію, що це є нагальна потреба сьогодні в час війни, коли ворог вже захопив велику частину нашої держави. Я хочу зачитати текст, який записаний в Псалмі, дивлячись, в яких перекладах, 90-му, а які 91-й, 11-й текст. Тут є такі слова. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегти тебе на всіх твоїх дорогах. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Бог може наказати і ангелам, щоб вони берегли. Бог може наказати всім ангелам, щоб охороняли наші кордони і кожного з нас особисто. І ми віримо в те, що дійсно перемога належить Богові. Бог дає перемогу. Не наші якісь бажання, не наші якісь заклики, не наше, а від Бога це йде. Ми маємо докладати зусиль для перемоги. Ми маємо допомагати, я розумію, і нашому війську, але перемога все-таки від Бога. Ми маємо складати надію на Бога і звертатися до Нього. Ми маємо молити Його, щоб Він дарував перемогу, щоб Він захищав наші країни і кордони, щоб Він був поряд з нашим військом і щоб Він давав страх нашим ворогам, які би боялися шороху і тікали з наших земель. А ми, як Його діти, ми маємо звертатися до Нього і просити, щоб Він благословив нас. Ми маємо молити Бога, щоб Бог відновив нашу країну, відновив наш народ, щоб ми жили дійсно в Божій правді, розуміючи, хто Він є. Я розумію, що перемога якраз і заключається не тільки перемога над ворогом, а перемога в тому, знаєте, тому що є велика духовна війна. І дуже важливо, щоб наш народ переміг в цій духовній війні. Але без Бога ми не можемо перемогти 100% духовну війну. Тому ми маємо взивати до Бога, щоб Він дарував нам цю перемогу, щоб ми, як народ, жили в Божій правді, щоб ми жили за Його законами. Тому що Його закони – це чудові закони, це справедливість, це мир, це милосердя, це благословіння від Бога. Тому ми, як народ, маємо кликати Його ім'я і просити Його, щоб Він дарував нам цю перемогу. Я прошу вас всіх молитися за те, щоб Божий устрій був. Знаєте, є таке слово шалом, ми його знаємо, щоб Божий шалом був в наших родинах і в наших сім'ях, щоб Божий шалом був в нашій країні. І сьогодні хочу закликати нас, щоб ми схилили свої серця в молитві і попросили Бога, щоб Він поблагословив нас. В першу чергу хочеться, щоб ми подякували Богові за Його захист, який ми маємо, за ті благословіння, які ми маємо. Ніяка країна не давала нам шансів вижити в цій війні. Вже 3 роки йде повномасштабна війна.
Я думаю, що більшість можновладців і країн, експертів на початку війни ніхто не давав шанси близько навіть такі, що Україна може встояти в такій війні. Але ми бачимо, що Боже втручання є і так. І є сьогодні воно. Але ми можемо і маємо просити Бога, щоб Бог поблагословив і щоб дійсно була повна перемога. Ми маємо дякувати Богові за це, що ми є тут на цьому місці, що ми можемо славити Його ім'я, що під час війни ми не голодні і не холодні. Також закликаю всіх нас, щоб ми молилися за мудрість. Мудрість для наших керівників, за мудрість для нашої влади, щоб Бог навчав їх. Ми пам'ятаємо Соломона, який просив у Бога мудрості. Я прошу вас, щоб ми просили у Бога мудрості для нашої влади, щоб вона почула його голос і дійсно, щоб Бог керував нашою владою. Також, знаєте, хочу закликати нас, щоб ми молилися за єдність. За єдність нашого народу, за єдність в наших сім'ях, за єдність в церквах. Це дуже важливо. Тому прошу вас, також закликаю, щоб ми молилися за це. Також, знаєте, основне зараз прохання, яке ми збираємося, щоб Бог дарував перемогу. Це дуже важливо. Тому також закликаю всіх нас, щоб ми молилися про Божий устрій, про Божу перемогу в цій війні, щоб Бог захистив нас, щоб Бог нас провів цією страшною долиною смертної тіні, в якій зараз живе наша країна. Щоб Бог провів нас і дав перемогу. І, звичайно, завжди дякуємо. Дякуємо Богові за цей час, дарований нам, за благословіння, які є в нашому житті. І, знаєте, хочу закликати нас, щоб ми більше молилися і за наших дітей, за наших рідних, близьких, тому що вони проходять живуть час страшний. І щоб ми всі разом почули голос Господній, тому що Бог в силі змінити хід історії. Бог має силу і могутність. Тому хочу сказати для всіх, давайте більше довіряти Богові. Амінь.
Амінь.